Привіт, любі телеглядачі! Сьогодні ви вже побачили багато цікавих винаходів сучасних вчених. Але, як ви вже знаєте, усе на світі має дві сторони медалі. Мене звати Софія Степанків. І далі ми поміркуємо, чим шкодять людям їхні ж технічні новинки. У час великої епохи нових технологій гріх скаржитись на побут, адже сучасні науковці вигадують усе, щоб нам з вами було тепло, затишно і комфортно. Люди настільки звикли до зручності, що багато хто не може вижити серед дикої природи. Але зараз я хочу пригадати про усі цікаві винаходи, про які ви чули від моїх друзів. Погляньмо на все з іншого боку. Ось, наприклад, бігова доріжка для тварин. Як на мене, винахід тільки шкодить здоров'ю вашого пса. Адже тоді він цілими днями буде зміцнювати м'язи на тренажері вдома. Хіба для цього він створений? Справжній здоровий собака повинен жваво бігати по вулиці, насолоджуватись природою та залюбки гратись із своїм господарем. Здається, тут науковці із особливою любов'ю до тварин трішки переборщили. А пам'ятаєте рятівну драбинку для павуків, які ненароком впали у ванну? Це, м'яко кажучи, безглуздя. Ймовірність того, що павук знайде драбину та виповзе по ній із ванни, майже нульова. А ось і прийшла черга з іншого боку подивитись на дитячі комп'ютерні ігри. Звичайно, вони розвивають логіку, вміння та уяву дітей. Але ми не раз чули від батьків, що довге сидіння за комп'ютером шкідливе, особливо для очей та спини. Звичайно, винахід корисний, але усе добре те, що в міру. Думаю, справжнє дитинство повинно бути повноцінним. Я маю на увазі, що не можна цілком поринати у віртуальний світ. Але жоден комп'ютер не замінить живе спілкування з друзями, прогулянки та ігри на свіжому повітрі. Варіантів безліч: хованки, лови, ролики чи катання на велосипеді. А ось науковці кажуть, що надмірне сидіння дітей за комп'ютерами робить їх дратівливими, млявими та перевтомленими. Винаходом останніх років є так звані розумні будинки, тобто такі помешкання, де все комп'ютеризоване та поєднане в одну досконалу систему. Піч, телевізор, музика та світло самі знають, коли вмикатися та вимикатися. Це остання примха кожної людини майбутнього. Але таким дивом техніки ще потрібно вміти користуватися. Уявіть собі, ваш будинок – це гігантський розумний робот. Якщо тільки щось зламається, то уся ця хитромудра система буде спрямована проти господаря, а це вже не жарти.
Я читала, що деякі лікарі проти такої кількості електроніки в оселі людини, адже вона згубно діє на наш організм. Кажуть, найшкідливішим є славнозвісний Wi-Fi. Випромінювання від нього порушує нашу ауру, тобто захисну енергію людини. А це за декілька років може перерости в хворобу. Поки що ці процеси тільки вивчають та доводять. Мене звати Софія Степанків. Користуйтесь сучасними винаходами, але й не забудьте дбати про своє здоров'я. Па-па!